Сьогодні тисячі небайдужих українців створюють благодійні фонди або ж співпрацюють з ними. Намагаються зібрати кошти для поранених, відвести харчі та одяг у зону АТО, а деякі ініціюють акції, де збирають не кошти, а дитячі побажання. Наш кореспондент Вікторія Кутьїна побачила на власні очі щирість та прагнення дітей хоча б якось підтримати наші війська.
Хто як не діти зможуть підтримати моральний дух бійців, які зараз захищають батьківщину. З позитивними думками та щирими побажаннями вони старанно вимальовують свої звернення.
Ми вирішили намалювати янгола та зробити відбитки своїх рук як його крильця.
Малюємо, ну, український флаг, і на ньому буде україночка.
Ми малюємо для солдатів, щоб у них був настрій.
Ми малюємо це для тих, хто зараз воює за нашу країну. Ми хочемо показати, як ми за ними хвилюємося.
Хочемо так підняти їм настрій та бойовий дух. Щоб вони не здавалися. Ми малюємо прапор і калину.
Організатори акції – колишні самооборонівці. Нині започаткували власний благодійний фонд. Вони впевнені, що все, що зроблено дитиною, діє на наших бійців як чарівне зілля.
Учні цієї школи хочуть намалювати, написати і передати побажання нашим військовим хлопцям, які зараз знаходяться на передовій, які стримують цю наступальну силу агресора. І ми дуже вдячні, що кожна дитина, що має на серці зараз, якби це не є таке щось, що хтось має щось написати, це в довольній формі, це малюнки. Кожна допомога, кожний лист від вас, кожний малюнок, він дуже підтримує на духу і в тому кожного військового, які знаходяться там.
Новий навчальний рік тільки не настав, але вчителі вже відчули від дітей хвилювання за долю нашої країни та життя їх захисників.
За цей рік, який ми прожили, багато чого ми почули від них і на дуже багато тем обговорювали. І те, що вони зараз роблять тут, це робиться від щирого серця. Бо і серед наших учнів є такі родини, де татусі зараз знаходяться в зоні АТО, і діти, звичайно, переживають дуже. І ми разом з ними переживаємо.
Футболки з малюнками майже одразу поїдуть у бойову зону, і кожна з них знайде свого власника. В дитинстві нас завжди вчили, що добро переможе зло. Наші діти своїми маленькими, але такими важливими подарунками втілюють цей казковий вираз у реальність і вірять у світле майбутнє. Вікторія Кутьїна, Олександр Літвінов. Мирного неба над головою і доброго ранку, Україно!
Продовжимо з нашим гостем, керівником Центру підтримки добровольців при самообороні Майдану Романом Орищенком. Пане Романе, вітаю вас у студії.
Слава Україні!
Героям слава! Звісно, із такого починати дуже приємно. І давайте поговоримо про тих хлопців, які допомагають, власне, добровольцям. Це волонтери. Треба розібратися, що саме роблять волонтери. Раніше на них дивилися як на білих ворон, мовляв, навіщо це хлопцям потрібно, хлопцям і дівчатам, бо ж волонтерами можуть бути і дівчата, правда?
Та, звичайно, звичайно.
Навіщо це їм потрібно? Якось зараз суспільна думка до волонтерів змінилася?
Так, звичайно, вона змінилася, і я скажу, що особливо змінилася в самих бійців. Якщо на початку вони не могли якби зрозуміти, тому що армія це якби окремо, ні з ким не контактує, закрита структура. І при перших, коли тільки почали приїжджати, вони з підозрою, як, що, чому ви привозите, як приїжджаєте, чому перетинаєте, скажімо, зону АТО. То зараз армія і волонтери, скажімо, як український народ, одне ціле, яке бореться проти російської агресії, є єдині. Вони знають, вони ждуть, вони чекають цієї допомоги, тому що інколи вона саме вона рятує життя.
Давайте розберемося у термінах для тих, хто, можливо, хотів би допомогти армії, але з якихось причин не хоче або не може бути добровольцем чи не буде призваним саме до лав регулярної армії. Волонтери, вони не беруть участь у військових протистояннях, правильно? Що входить у функцію волонтера? Як він може фактично допомогти?
Волонтер – це та людина, яка добровільно на волонтерських, безоплатних якихось відносинах в свій вільний час, можливості докладає максимально для того, щоб допомогти, зокрема, якщо кажемо про військових, це допомогти військовим. Це може бути як збір на своїй території, десь, скажімо, в місті, селі чи в якомусь супермаркеті продуктів, збір коштів, збір допомоги, можливо, якоїсь форми. Можливо, волонтер це може доправити це до місця проведення АТО. Одні збирають, інші доправляють.
Хто сміливіше може поїхати, так?
Так, звичайно, звичайно. Ті туди їдуть і там передаються бійцям. Звичайно, волонтерська, скажімо, робота не є бути на передовій, але досить часто вони теж опиняються на передовій. Не одночасно, не один раз було, коли на волонтерів здійснювався напад ворога, і це ще одне підтверджує, наскільки зусилля волонтерів допомагають армії, що спеціально на них відкривають навіть полювання. Тобто і на дороги, які не перевірені чи інше, волонтери можуть попасти в засідку. Тому ми, коли їдемо центром чи інше, організовуємо військовий супровід і з людьми зі зброєю, і, скажімо, до цього часу, і в нас на сьогоднішній день жодного пораненого, жодного вбитого нема, хоча були неодночасно під обстрілом, як і з вогнепальною зброєю.
Як долучитися до цього руху, де можна знайти в інтернеті чи якісь шляхи?
В нас є в інтернеті такий в Фейсбуці, як «Доброволець». Це група також зараз готується до запуску повноцінного вже сайт Центру підтримки добровольців, де є батальйон і їхній перелік, що необхідно тому батальйону, тому що часто буває, одному треба одне, іншому інше. От, відповідно, з ким можна сконтактуватися, що відбувається. От, і такий сайт. І крім того, діє гаряча лінія. Хочу її назвати, це 068 840 59 61.
Давайте ще раз повторимо номер телефону для тих, хто хоче зараз записати. Ви маєте таку можливість, прошу.
068 840 59 61. Гаряча лінія Центру підтримки добровольців. Ті, хто хоче допомогти, зв'язатися і максимально посприяти нашому війську в перемозі, можуть телефонувати. Що робити, то знайдеться. Головне, щоб були руки.
Які варіанти є, скажіть, для тих, хто які проблеми можуть зупинити волонтера? Вік, стать, скажімо, зайнятість. Кожен може стати. Що можна зробити?
Так, звичайно, кожен може стати волонтером і в силу своїх можливостей це робити. Хтось може тільки робити щось в місті, хтось готовий поїхати, хтось може робити те і інше. Є волонтери, які ще з початку збройного конфлікту, ще спочатку, коли Росія ввела свої війська в Крим, і коли стало зрозуміло, що потрібно готувати частини в Херсоні, в Миколаєві, в Луганську, Донецьку проти вторгнення, почали їздити, допомагати в частинах, зокрема відновлення техніки, яке було теж в плачевному становищі. Це теж волонтери. Вони приїхали, вони механіки, вони допомогли зробити по механіці. Волонтери, які збирали їжу, вони допомагали по їжі. По амуніції збирали інші. Тобто кожен може знайти те, що він може робити, в що виходить, і до чого він готовий долучитися, чим він буде корисний.
І буде корисним.